Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо мої позиції по системі скальпінг. Сьогодні вдалося заробити плюс шість доларів сімдесят один цент. Я заходив в шість позицій, з яких було три в плюс. Подивимося, що це за позиції були. Розпочав я свій день з монети Alt і, в принципі, торгував весь день тільки одну монету. Перша моя позиція була зроблена в плюс два долара тридцять дев'ять центів. На жаль, в мене запису даної позиції нема. Заходив я від хорошого об'єму в стакані. В принципі, оці всі позиції по монеті Alt були по одному об'єму зроблені. Я покажу, що це був за об'єм, в мене є запис, але, на жаль, першої позиції в мене немає запису. Зміг я заробити в плюс два долара тридцять дев'ять центів, на комісію я віддав долар шістнадцять центів. Переходимо до другої позиції, там де результат вже значно набагато кращий. І так, друга моя позиція за сьогоднішній день, це була та ж сама монета Alt, але тут вже значно краще я заробив. Як бачимо, про яку плотність я говорив, ось вона є в нас в стакані. Ця плотність дуже велика, тому що в середній об'єм був по стакану десь двадцять тисяч монет. Тут і був об'єм на тридцять три мільйона монет. Дуже велика плотність в стакані спота, і тут також була хороша плотність в стакані фьючерсах. Взяв я позицію, поставив свій стоп-лосс перед тими от малесенькими об'ємами, але якби ми його спустили б десь сюди, я би переставив би свій стоп-лосс сюди. Ну, дивимося далі, що було. Розраховував я рух досить таки великий, хоча б приблизно сюди. Ну, але, на жаль, та рух не пішов, тому що замало було об'ємів, замало було сили покупців, щоб туди запхнути ціну. Ну, встигли тільки сюди зайти, тому дивимося, як це все було і відбувалося. В моменті мені та монета приносила більше десь дванадцять доларів, але потім вкатила і мене закрило по стоп-лосу. Ну, давайте не спойлерити, будемо дивитися. Монета йде вгору, я свій стоп-лосс не переставив без убиток, не знаю чому, певно, був впевнений в тому, що об'єм досить хороший і нам не дасться піти нижче, ніж моя точка входу, тому я, певно, стоп-лосс не переставляв. Ну, дивимося. Як бачимо, монета досить гарно дає рух вгору, вже там малюється плюс майже п'ять доларів. Take Profit я виставив сюди, це приблизно ось тут, там, де я показував. В принципі, туди і ціна дійшла. Ну, на жаль, я свій Take Profit забрав. Пожалів, що я його забрав, бо тому що якраз там, де мій був Take Profit, та там був максимум ціни. І тоді б я б міг би заробити тих якраз там дванадцять доларів, які максимально мені малювало. Як бачимо, ось я забираю свій Take Profit. І, на жаль, потім монета вкотила і закрила мене по стоп-лосу. Вже стоп-лосс я виставив в безубиток, тому що чому? Тому що я зрозумів, що навряд чи ми підемо ось сюди, до тих цілів, тому що ось тут є область, від якої ми можемо відштовхнутися вниз. Тому я поставив свій стоп-лосс, вже переніс в прибуток, досить такий хороший прибуток. Потім монета почала вкатувати і мене закрило по стоп-лосу. Зараз ви це все побачите. Ось ми зробили чуть-чуть перехай по цьому рівню, і потім монета вкатила. І ось мене закриває по стоп-лосу. Ось, закрило мене по стоп-лосу, і я зміг заробити по цій монеті плюс шість доларів дев'яносто сім центів. В принципі, майже сім доларів я заробив. Віддав на комісію я сімдесят сім центів. Переходимо до моєї третьої позиції. На жаль, по третій позиції в мене немає запису, тому давайте вам покажу, що тут і було. Заходив я знов по тій самій монеті, знов Рух вгору я брав, але, на жаль, рух вгору не пішов. Ось тут і та була ж сама плотність. Ми по минулій позиції ось я взяв звідси і закрився десь тут. Потім монета вкатила знов, плотність ця велика десь приблизно ось тут стояла. Після чого я знов взяв рух вгору, але, на жаль, не пішов рух вгору, пішов такий боковик. В моменті там давало хороший плюс, але потім все ж таки монета вкатила вниз і я закрився по стоп-лосу. Закрився по стоп-лосу і вдалося забрати мінус три долара сімдесят три цента. Потім я зробив мінус майже три долара і тут вже мінус три долара тридцять центів. Ось такі неприємні три позиції, три в мінуса в ряд. І потім вже після того, як я втратив свій прибуток, який я зробив за оці дві позиції, я зміг заробити останньою угодою за день хороший профіт. Дивимося, як це було. І так, знову та ж сама монета, дивимося. Я брав від плотності. Всі, як я говорив, позиції були на сьогодні, це було по одній монеті і по одній плотності. Плотність дуже велика, тому ми її не роз'їдали і від неї можна було брати дуже хороші рухи. Ось бачимо, мені вже малює майже плюс дев'ять доларів. Зайшов я десь приблизно ось тут. Ви б розуміли би, наскільки в мене було сильний стрес, коли ось ця свіча пішла різко вниз. Але я зрозумів, що це йде збір ліквідності і потрібно не виходити з позиції. На жаль, в мене тут стоп-лоси не стояли, можливо, на жаль, а можливо і добре, що не стояли. Тому що ось тут, оця от свіча вниз, мені намалювала більше там п'ятнадцять доларів мінус. Якби я закрився, то було б дуже погано. Но я закрився в плюс, дивимося, як це все відбувалося. Ось як ми бачимо, ціна пішла стрімко вгору після того, як тут ми зібрали ліквідність. Це ще раз доказує то, що ціна ніколи не піде вгору, якщо не буде зібрата ліквідність знизу. Також і наоборот, ніколи ціна не піде вниз, якщо не буде зібрата ліквідність зверху. Тому ринок ходить тільки за ліквідністю. Ось тут і було велике скупчення ліквідності, тут і були рівні. Ми одною палкою такою забрали цю всю ліквідність і пішли вгору збирати вже верхню ліквідність. Хто не розуміє, про що я говорю, ось тут і було дуже і дуже багато ліквідності. Тим самим ми одною такою палкою забрали ту всю ліквідність і пішли збирати ось цю всю ліквідність. Ось це теж все ліквідність. Дивимося далі. Бачимо, монета йде все ж таки вгору, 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 потім там вкатує і мене закриває по стоп-лосу. Монета вкатила, не встиг я перенести стоп-лосс нижче, ну і добре, що не встиг, бо зараз ви побачите, після чого як мене закрило позицію, подивитися, куди пішла ціна. А, і після чого я гарно заробив. Заробив я плюс там сім доларів, ось тут навіть я зайшов на свій щоденник і бачимо плюс сім доларів нуль два цента. Дивимося, як це виглядало в моєму щоденнику. В принципі, дуже хороша позиція була. Давайте я зайду на менший таймфрейм. Ось так виглядає моя позиція, яку я тільки що вам показував. Там була хороша плотність. Тут я набирався, я не заходив в одну позицію, я заходив по сто доларів на тисячу доларів, тобто заходив в десять різних точок входу. Після чого, про що я і говорив, ось тут ось така шпилька, прям здоровезна, яка мені малювала там мінус в районі п'ятнадцять-двадцять доларів.
Але добре, що я не виставив стоп-лосс, тому що якби я виставив стоп-лосс, я би закрився в дуже такий неприємний мінус. Після чого пішов такий рух гарний вгору, і я почав поступово закриватися. Закривався я по сто доларів, тобто тут і сто доларів закрив, тут сто доларів закрив, і тут і вже остатки закрив. І як бачимо, я дуже гарно закрився, тому що після того, як я закрився, гарно ціна вкатила вниз. Пішов дуже хороший рух донизу, і це круто. На цьому я, в принципі, завершив свій день, сидів я ці позиції п'ятнадцять хвилин десять секунд і вдалося заробити плюс сім доларів нуль два цента. За сьогоднішній день було потрачено на комісію п'ять доларів тридцять п'ять центів, а заробив я плюс шість доларів сімдесят один цент. Поки що наш депозит сімдесят п'ять доларів. Ми починали з п'ятдесяти доларів, так що ми, в принципі, маємо хороший плюс. Ще також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал ком'юніті трейдерів, там де ми спілкуємося, ділимося своїми ситуаціями, і всі оці позиції, які ви зараз бачите перед собою, я показував їх в телеграм-каналі. Я попередив трейдерів, що в нас хороша плотність в стакані, і хто заходив зі мною, той забрав хороший плюс. Тому, якщо ти хочеш торгувати разом з нами, хочеш заробляти на трейдингу, приєднуйся до нашого телеграм-каналу, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Обов'язково став лайк і підписуйся на цей YouTube канал. Усім до зустрічі, усім профіту.